У наступному році бюджет Чернівців може недоотримати орієнтовно сімсот мільйонів гривень. Це надходження від податку на доходи фізичних осіб з виплат військовим. Про це повідомили Суспільному у прес-службі міськради. Це пов'язано з тим, що у межах підготовки закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік Мінфін пропонує спрямувати всі надходження від податку у державний бюджет, повідомив у своєму телеграм-каналі народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Зараз шістдесят чотири відсотки від П Д Ф О залишаються у місцевих бюджетах.
Все, що ну, ну, треба для військових і, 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 і все, що потрібно для внутрішньо для переселених осіб, для бомбосховищ, для, для підтримки родин військових, воно лягає на, на бюджет міста. Наскільки я розумію, хочу забрати П Д Ф О із військових уже з першого жовтня, а ми готуємося до зими. На теплокомуненерго борги зараз лише в Чернівці вони складають на двісті шістдесят мільйонів гривень. І це стримування та, та, та тарифів, яке, в принципі, воно повинно було б лягати на уряд, воно лягає на, на міський бюджет.
За словами регіонального консультанта Асоціації міст України Євгена Прокопця, у дві тисячі двадцять другому році уряд збільшив розмір П Д Ф О місцевим бюджетам на чотири відсотки. Так, зокрема, планували покрити різницю у тарифах на тепло та водопостачання, однак цього було недостатньо.
Держава мала компенсувати різницю в тарифах. Сьогодні не компенсовано п'ятдесят три мільярди в цілому, в цілому по Україні. І якщо не буде компенсовано, а там вимагають зразу, щоб була оплата, оплата за газ. Не буде оплати, не буде, не буде відпускатись газ.
Прокопець каже, П Д Ф О від військових розчиниться у державному бюджеті, а виділити гроші на оборону з місцевих бюджетів легше та прозоріше. У Раді наразі зареєстрували законопроекти, які можуть дозволити містам напряму виділяти гроші для Зе Ес У.
Навіть не дивлячись, що оборонна функція – це функція Міністерства фінансів, тобто державного бюджету, все рівно всі органи місцевого самоврядування, як могли, вони напряму не мали права виділяти кошти, бо казначейство забороняло, але вони купували то пальне, то інші і передавали.
До п'ятнадцятого вересня цю пропозицію Мінфіну мають подати на розгляд Кабміну. Проте Асоціація міст України разом з представниками місцевого самоврядування звернулися до президента, уряду та Верховної Ради, щоб П Д Ф О з військовослужбовців залишити громадам.